Це найкращий рецепт подільської солонини. Це дуже смачно. Я взяла свинину. Для початку вимочуємо паперовими рушниками, щоб забрати зайву вологу. Далі беремо суміш від вінницького м'ясника номер вісім і номер два. Насипаємо на досочку і ретельно обмокуємо так щільно. І інший беремо так само, висипаємо і теж так обмочуємо. До речі, хочу зазначити, що в цій суміші немає хімічних покращувачів смаку, фарбників, ароматизаторів, а тільки нітритна сіль, глюкоза, натуральні трави та спеції. І кладемо все в ємкість таку. І накриваємо харчовою плівкою. До речі, підписники Вінницького м'ясника можуть отримати безкоштовно сто грам суміші, якщо готові платити доставку Укрпоштою або Новою поштою. І ставимо в холодильник на три дні. При цьому ми кожен день будемо перевертати м'ясо і зливати рідину. Доба в нас пройшла. Ми зливаємо рідину і перевертаємо. І так робимо ще дві доби. Троє діб у нас пройшло. Отаке в нас м'яско вийшло. Що ми робимо? Кладемо на миску, перекладаємо і злегка бумажкою притискаємо, щоб прибрати всю рідину. І оце м'яско оставляємо на сім днів в холодильнику. А найкращий варіант спробувати весь спектр суміші – це обрати малий набір за триста п'ятдесят гривень. Там п'ять видів по сто грам. Пройшло в нас сім діб. Отака в нас подільська солонина вийшла. Ароматна. Ви подивіться, яке гарне м'ясо. Спробуйте приготувати її вдома. Готуйте і смакуйте.